Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Руслане, вітаємо з перемогою. Як сьогоднішня гра? Сьогодні великий рахунок. І так, все вдавалося, але не все вдавалося вже в другому таймі. А перший тайм був такий неймовірний. Ось що сьогодні по грі проти Інайті?
Дякую за вітання. Ну, минулий тур ми зіграли нуль нуль, тому я думаю, що хлопці хотіли довести, що це у футзалі нуль нуль це такий дуже рідкий, рідкий, ну, рідкісний результат, тому перший тайм видалився на, можна сказати, на всі сто. Хлопці добігали, хлопці відкривалися і здобули таку перемогу, тобто в першому таймі шість один. Тому так.
Ви сьогодні забили два м'ячі, дві гольові передачі. Я не пригадую, чи було у вас в кар'єрі, щоб за один тайм два плюс два зробили.
Ну, як говориться, завжди щось буває в перший раз. Тому навіть в тридцять три це приємно. Старався віддавати, відкриватися під партнерів, тому і це дало результат. Відповідно, і гольові передачі хлопці якісно виконали розбігання, і добіг так же саме під своїх партнерів. Тому, ну, це приємно, коли ти забиваєш, але головне і віддаю.
І віддаєш.
Але головне результат, тому що у нас впереді дуже важливі ігри ще є, перенесена ігра з Каяпом, тому цю ігру забуваємо, вже готуємося до наступної.
А що буде найголовніше у грі проти Скайап, все ж таки дербі?
Звичайно, це є також київська команда, яка зробила ставку, я так вважаю, на бразильців, але ми українці і ми вміємо боротися, тому це і хід, хід доказує цим боротьбою. Тому головне не програти боротьбу, а час покаже, і хід завжди грає на перемогу. Тому будемо відпочивати день, можливо, і рухаємося далі, тренуємося і в бій на Скайап.
Дуже.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.